Отже, поговоримо про критично важливу навичку – вміння читати місцевість навколо.
Навколо тільки природні орієнтири – дерева, пагорби, будівлі. Який напрямок обрати для безпеки та руху вперед?
Як визначити, де перевага, а де криється пастка? Для бійця ця здатність є абсолютно фундаментальною для успіху і виживання.
А тепер подивіться, як швидко все може піти не так без цього вміння.
Ось чому цю навичку тренують так інтенсивно. Це як навчитися читати, але не книгу, а ландшафт.
Отже, ключовий момент – бачити середовище не як краєвид, а як систему.
І це чудово ілюструє, як різні елементи виконують різні функції.
На відкритому полі підрозділ стає видимим і вразливим.
Кожна особливість рельєфу – це або можливість, або перешкода.
Контроль над висотою завжди був основою тактики.
Це порівняння підкреслює величезну різницю в ефективності та контролі.
Але переваги від вивчення цієї дисципліни стосуються кожного.
Це фундаментально загострює розум і покращує усвідомленість.
І ось головний висновок. Той, хто вміє орієнтуватися, контролює ситуацію. Це перетворює невизначеність на чітку вирішальну перевагу.
Ця навичка про розширення можливостей, стійкість і вміння бачити світ інакше.